Історія земного буття та Успіння Пресвятої Богородиці дійшли до нас завдяки свідкам тих подій, мученикам, що жили у першому столітті, Ігнатію Богоносцю і Діонісію Ареопагіту. Як розповідає православне передання, після Христового Воскресіння та Вознесіння Божа Мати оселилася в домі святого апостола та євангеліста Іоанна Богослова поблизу Єлеонської або ж Оливної гори. Навіть саме існування Матері Христа викликало шалену злобу з боку його ненависників, які багато разів намагалися вбити Пречисту. Тому виходила вона з дому завжди у супроводі близьких і, як правило, лише до храму або до гробу Господнього на Голгофі. Там одного дня їй і явився архангел Гавриїл. Він сповістив Діву Марію про те, що невдовзі їй належить залишити земне життя. За молитвами Божої Матері на час її успіння до Єрусалима з дальніх країв дивним чином зібралися апостоли. Вони оточили ложе Пречистої. У яскравому сяйві, в сонмі небесних сил, сам Господь Ісус Христос зійшов, щоб прийняти до рук душу своєї матері. Без страждання, наче у вісні, Пресвята Діва відійшла до вічного життя. Між Старим Єрусалимом та Єлеонською горою пролягає долина Кедрон, а біля самого підніжжя Єлеону знаходиться Гефсиманський сад, оливні дерева якого плодоносять і донині. Господь Ісус Христос любив відвідувати це місце, де часто молився з учнями. Ще мати Пресвятої Богородиці, праведна Анна, свого часу придбала там шматок землі та облаштувала за місцевою традицією поховальну печеру для членів своєї родини. Там її і було поховано разом із праведним Йосифом Обручником. Коли ж прийшов час відшестя від земного життя Пречистої Богородиці, апостоли поховали її тіло саме в цій родинній печері. Під час погребіння сталося багато чудес. А через три дні прибув до Єрусалима апостол Фома, який запізнився через промисел Божий. Він дуже засмутився тим, що не попрощався з Богородицею. Апостоли, зглянувшись, вирішили відвалити для нього камінь від могильної печери. Та коли відвалили, то побачили лише поховальні пелени. Здивовані апостоли повернулись усі разом у дім і молилися Богу, щоб він відкрив їм, що сталося з тілом Божої Матері. Увечері, після трапези, під час молитви вони почули ангельський спів. Подивившись угору, учні Христові побачили Божу Матір, оточену ангелами в сяйві небесної слави. Пречиста промовила апостолам: «Радійте, я з вами повсякчасно і завжди буду молитвенницею вашою перед Богом».